Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, що приховує Слава Дьомін і чому Ксенія Мішина, Добринін і MELOVIN, Олег Винник, СУБСТАНЦІЯ, Солоха і Тіна Кароль. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. В мережі досить давно гуляють чутки, типу чутки, гучні заголовки, е, які з певною періодичністю відновлюються. А, Запропонував спробувати зблизитися. Ксенія Мішина відкинула українського ведучого. Типу Слава Дьомін, Ксенія Мішина, у них там якийсь роман, якесь непорозуміння, ніяк не можуть поділити свої почуття, хтось в когось закоханий, хтось когось відкидає. Коротше кажучи, Славік, не треба пудрити нам мізки. шостого грудня на концерті «Мама Ріки» я зустрів Славка Дьоміна, і він намагався усіляко показати, що в нього серйозні почуття з палкою жіночкою. І якось там ж зажиматися, і носиками тертися. Я не розумію, до чого цей цирк, навіщо ця клоунада. Тут у нас Ксенія Мішина, тут у нас якась мадам Ікс, нікому невідома. Е, Хто хоче подивитися, що це за дама, будь ласка, переходимо в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Там я викладу фото і е, відео, які вдалося відзняти власноруч. І це його типу супутниця, ну принаймні так це подається е, в публічному просторі. А при цьому ти викладаєш сторьки, де натякаєш постійно, як би тобі хотілося ах, вологого масажику зі своїм масажистом. Питання помножене на питання дорівнює питання. Ну, давайте так. Я зроблю вигляд, що я не знаю, для чого це все, тому що, зрозуміла справа, кожна із вище зазначених жінок виконує функцію бороди Слави Дьоміна. Надсилайте в директ мого інстаграму, кому що відомо про особисте життя, з ким же там насправді амурні справи у Славка, і спробуємо розставити крапки над «і», так би мовити, додати той самий штрих до портрету. Тож я від вас чекаю, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ моєї інсти, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. В нашому Telegram-каналі одна із підписниць написала коментар про те, що а можливо, Добринін і MELOVIN були у стосунках. Але відразу я точно хочу сказати ні, вони ніяк не перетиналися. А чому з'явилася така теорія? Тому що обидва були на премії Музвар другого грудня. І Мел розповідав про те, що розійшовся з хлопцем, який йому зраджував п'ятсот дев'яносто шість разів.
І Добринін розповів про те, що розійшовся з коханою людиною. Ну, звичайно, що він не скаже, він чи вона, у Нікітки відпрацювання образу Казанова, хоча усі навіть знають, з ким проводить свій час в теплих обіймах е, Нікіта, але окей. Я не впевнений, що взагалі Мела та Нікіту Добриніна може щось поєднувати, але знову ж таки, кошенят, давайте по свіжим слідам пройдемося, хто ті самі амури, які розбили зіркові серця наших хлопаків. Будь ласка, надсилайте, директ інсти відкритий. Сьогодні у нас для кошенят багато домашніх завдань. ЗМІ пишуть про те, що Винник переніс свій концерт на наступний рік. А він його не переніс, любі мої. Це, знаєте, типу тримати обличчя, тому що він не продався, тому що він офігел від реальності, тому що в контексті фільму «Субстанція», пам'ятаєте, там була вже така більш доросла мадам, яку згідно віку не хотіли тримати на проєкті. І от вона вколола в себе там жижу, яка відродила з її молекул тіла нову молоду версію самої себе. От те ж саме можна сказати в контексті Олега Винника і «Субстанції». Є Олег Винник, є Андрій Кравченко. От те ж саме в контексті «Субстанції» можна сказати, є Олег Винник, є Андрій Кравченко. В Польщі декілька мільйонів біженців з України. І фактично ніхто не захотів піти на концерт Винника. Це вже є чітким показником і сигналом. Це є чітким показником і сигналом того, що все, твоя кар'єра закінчилася. Але Олешка продовжує тримати упорото обличчя, роблячи вигляд, що ні, це не про мене, в мене все зашибісь. Ні, сонечко виглянуло у віконечко і вислало нам німецького повітря. А вже Андрій Кравченко зайняв повністю твою нішу серед усіх трьох конкурсантів. Сергій Мироненко, потім хто у нас ще був, Волканов, Андрій Кравченко. Саме Кравченко зміг закріпитися в ніші Олешки. Винник вирішив не падати обличчям в компост і сказав: переносимо. А треба було вже платити за оренду, за освітлення, за звук. А не було з чого, тому що квитки не продалися. І от якби м, цю історію затягнути, при цьому не розривати відносини з партнерами, кажуть, а давайте перенесемо, скажемо, що з технічних причин. Ха-ха-ха. Брехлом був, брехлом залишився. От і все, робіть виставки.
І на завершення, любі мої, що у нас тут? СОЛОХА має претензії до нацвідбору Євробачення. Взагалі цей тиждень видався увесь в контексті Тіни Кароль. Це просто капець якийсь. Що не випуск, то Тіна Кароль. Але ж наробила шуміхи за останній тиждень чимало, тому і з'являється так багато а, ситуацій з легендою Ukrainian Music. Значить, СОЛОХА, давайте зачитаю вам. Артистка відправила дві нові композиції на розгляд суспільному мовленню, який займається організацією Євробачення в нашій країні. Втім, музична продюсерка нацвідбору, співачка Тіна Кароль, не відібрала Солоху. Остання пригадала музичного виконавця Хаят, який має шанс вже втретє потрапити до нацвідбору, тоді як СОЛОХА жодного разу так і не потрапила навіть в лонг-лист. Пишуть новини Лайв. Ви знаєте, в мене теж є питання до того, як саме Тіна Григорівна відбирала учасників. З половиною е, зазначених імен я згоден. Я згоден, що там є Муят, я згоден, що там є Маша Кондратенко, я згоден, що там є безліч класних нових імен. Водночас більшість конкурсантів, які будуть приймати участь, це ті, хто були так чи інакше знайомі з Тіною Кароль, так чи інакше приймали участь в різноманітних проєктах, особливо в «Голосі країни», і Тіна з ними мала справу. Я розумію, що, мабуть, в такий спосіб вона відбирала тих, в кому вона була впевнена, бо вона вже з ними дотична. Водночас, а чи є це е, чесним, чи є це справедливим? Звичайно, що ні. Знову ж таки, кум, сват, брат. І Тіна не відходить цього принципу. Сумно, але маємо те, що маємо. А як вам лонглист учасників нацвідбору дві тисячі двадцять п'ять? Давайте подискутуємо, хотів би почути ваші думки. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Па-па!